Привіт усім! Зараз зробимо невеличкий огляд е, товарів з Китаю для рукоділля. Зараз подивимося, що нам прийшло. От, перше, це у нас такі штуки і такі бусини. Так, дивимося. Це у нас такі розміром бусини вісім міліметрів. Так, подивимося ближче. Вони такі легкі на вигляд. Ну і взагалі на, щоб такі бусини. Вони пластмасові. Відчувається, що вони просто пластмасові, але такі гарні. Опа! Ось такі бусини, стільки їх в пакетику. Покупочки з AliExpress. Ой, знову розсипалися. Так, а тепер подивимося, що у нас ще тут прийшло. Ще такі розділювачі для бусин. От, якщо бусина, то зараз подивимося, які у нас тут прийшли розділювачі. Це отак, якщо в браслеті можна з'єднувати. Ці розділювачі різні, от отак можна компонувати. Вони такі різні. Брала я подивитися, цікаво, які вони будуть. Там можна було замовити і окремо кожну, от, наприклад, скількись там таких, от там виключно, чи таких. От, а можна було на замовити е, такі розділювачі, якби оптом е, різні, різні на вигляд. От вони тут будуть підходити і на бусини вісім, і шість міліметрів. От такі різні. До різних браслетів і на десять, бусини на десять. Ну, для різних браслетів от можна буде компонувати. Отакий набірчик прийшов. Мені сподобалося все, як в описі, так би воно і було. Так що я задоволена замовленням.
Швидко, до речі, прийшло десь за дві неділі. Буквально. Недавно замовляла і вже прийшло. Я ще користуюся такими сервісами, як Moneta точка ю а і Letyshops. Це такі сервіси, якщо через них замовляти, то буде ще й додатковий кешбек можна заробити на сайті AliExpress. Якщо кому, якщо хтось замовляє ще на сайті і робить якісь покупочки, але ще не знає про ці сервіси, я залишу в описі під відео посилання на ці сайти. І якщо зацікавить, теж можете скористатися, зареєструватися там дуже легко і робити свої покупки з додатковим кешбеком, з додатковою знижкою на покупочки. Там також є, можна робити по Україні на різних сервісах. Якщо ви замовляєте на сайтах, то там є різні магазини, на яких не тільки AliExpress. На AliExpress там десь до п'яти відсотків буде кешбек. От, а на, ну, а на інші магазини там треба дивитися вже. От. Усім дякую за е, лайки, коменти. Пишіть, чи ви замовляєте, е, ну, робите покупки на Аліекспресі, чи користуєтесь кешбеком. Усім дякую за коменти, лайки, репости, підписку. Усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!